У наступні декілька тижнів українські лікарні отримають 100 апаратів ШВЛ від Угорщини. Апарати штучної вентиляції легень надійдуть як гуманітарна допомога від Угорщини. Відповідний меморандум про співпрацю був підписаний між МОЗ України та Угорською екуменічною службою допомоги в Києві. Служба вже понад 25 років надає допомогу як на території нашої держави, так і по іншу сторону кордону для українців, які покинули свої домівки. Ініціаторкою передачі ШВЛ-апаратів до українських лікарень виступила Юлія Гришина, членкиня депутатської групи міжпарламентських зв'язків із Угорщиною. Більшість обладнання буде розподілена до лікарень на прифронтових територіях, де медична система стикається з найбільшими викликами. Ще частина ШВЛ буде доправлена до медзакладів в Івано-Франківській, Тернопільській, Київській та Одеській областях. Угорська екуменічна служба допомоги з перших днів підтримує український народ. За 20 місяців служба допомогла більше 480 тисяч нужденних у 20 регіонах України та на території Угорщини. Службою було доправлено більше 2200 тонн гуманітарної допомоги та надано підтримку для понад 250 центрів розміщення вимушено переміщених осіб.